Рідні наші матусі і бабусі, ми вас вітаємо на нашому святі. Ми вас любимо щиро-щиро, вам бажаємо щастя і мира.
Рано вранці ти спішиш щодня на роботу. Дякую тобі, матусю, за твою турботу.
На мамине свято земля оживає, і сонечко в небі
Так ясно.
так ясно сіяє, і небо таке голубе, на мамине свято.
Верба
Верба
розцвітає.
розцвітає і, і пролісок в лісі матусю вітає.
Пролісок.
Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами. Для вас на все перше слово матусі, бабусі, будьте здорові.
Коли встану, коли встану, я раненько, за сніданок жде смачненький. Мене бабця доглядає, гарних пісеньок співає.
Мама життя
Я тобі дуже.
Прийміть від нас вінок вітань, вінок найкращих побажань.
Хто це грається? Блін, я вибачаюся, ще вийшло.
Дорога моя матусю, добра моя ненько, ти у мене найкраща, рідна, дорогенька.
Я, я, я люблю тебе, матусю. Здравствуйте, здравствуйте. Із нашого класу батьки радісно, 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 що ви до нас нині прийшли.
Ми сьогодні із піснями зустрічаємо свято мами. Із весною всіх вітаємо і щасливих свят бажаємо. За вареники смачні, за борщі і каші дуже любить тебе мама, уся сім'я наша.
Я кажу, що ти найбільше матусю кохаю. Мама любить мене як брата, це я точно знаю. Хай дзвенить весела пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці чистої, чистої водиці, щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розцвітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.